Доброго дня. Дякую всім, хто приймає участь в нашому круглому столі. Перш за все, я хочу сказати, що цей захід відбувається в рамках програми Комітету виборців України за підтрим-, за підтримства посольства, Посольства Швеції, програма СІДА. В рамках цієї програми і в рамках інших програм, пов'язаних з виборами, ми здійснюємо свою роботу на виборах в двісті п'ятому виборчому окрузі у місті Чернігів. І пізніше ми будемо запрошувати вас іще на одну зустріч. Це вже буде безпосередньо перед поч-, перед, за, за кілька тижнів, коли ми будемо знати основний перелік кандидатів, коли ми будемо знати, як сформовані виборчі, виборчі дільниці, і будемо більш точно говорити про ризики і загрози виборчої кампанії, тому що на сьогодні ми можемо дати лише певні свої попередні оцінки. Я хочу представити своїх колег, це відомі політичні експерти Володимир Цибулько і Олексій Голобуцький, яких ви знаєте, і наша розмова буде стосуватися не тільки виборів у двісті п'ятому окрузі, а також і проекції використання окремих виборчих технологій на місцевих виборах. Перш за все, позиція Комітету виборців України щодо основнів, основних ризиків кампанії по двісті п'ятому окрузі. Основний ризик по двісті п'ятому окрузі, на нашу думку, це використання технології зриву виборів або ж спроби зриву виборів. Ви всі знаєте ситуацію, яка склалася із фінансуванням, державним фінансуванням виборів, ви-, виборів по двісті п'ятому окрузі. Тобто із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив в дію закон про здійснення державних закупівель. Відповідно до цього закону не можна у короткому часі проводити низку державних закупівель. Те, що стосується виборів по двісті п'ятому окрузі, це означає, що є надзвичайно великою проблемою, перше, друк виборчих бюлетенів, друге, оплата, е, теле- та радіоефіру для здійснення агітації кандидатами в народні депутати, і, що надзвичайно важливим, неможливо здійснювати фінансування, е, інформаційно-аналітичної системи виборів, тобто внесення в бази даних і так далі. Е, Ми свідомі того, що подібні моменти вже були в Україні, і тоді вирішували питання, е, стосовно так званого друку виборчих бюлетенів у борг. Тобто поліграфічне підприємство, яке здійснює бю-, друк бюлетенів, теоретично може піти на зустріч державі і здійснити друк бюлетенів в борг, але все одно це проблеми не вирішує. Але залишається проблема оплати ефірів, залишається проблема, що головне, це інформаційно-аналітичної системи виборів.
І тому, на нашу думку, власне, подібне затягування із прийняттям цього закону, воно може бути використане для подальшого оскарження результатів у судовому порядку, хоч теоретично чинне законодавство не дає таких можливостей. Але ми не виключаємо того, що низка кандидатів можуть використати е, таку ситуацію із тим, е, щоб е, спробувати повторити прецедент дві тисячі дванадцятого року. Тоді ви знаєте, що Центральна виборча комісія прийняла рішення про неможливість встановлення результатів. Теоретично така загроза зберігається, вона є надзвичайно серйозною. Я хочу нагадати, що іще дев'ятого червня цього року у парламент був внесений законопроект про зміни до чинного законодавства, які передбачали спрощену процедуру, яка б могла розв'язати ці проблемні технологічні процедурні моменти по двісті п'ятому окрузі. На превеликий жаль, тридцятого червня парламент провалив голосування по цьому законопроекту. Насамперед не вистачило голосів двох політичних партій. Це Радикальна партія Олега Ляшка і партія «Самопоміч». І тому ми звертаємося до парламенту з тим, щоб зміни до законодавства, які розв'яже всі проблемні технологічні процедурні моменти на двісті п'ятому окрузі, були прийняті якомога швидше. Ми знаємо, що найбільш імовірно відбудеться голосування в парламенті у четвер, тобто відбудеться позачергове засідання, на якому буде розглядатися питання скандального законопроекту про валютні кредити. Ймовірно, може бути розглянутий закон про місцеві вибори, і наша організація наполягає на тому, публічно звертається до парламентських фракцій, і ми це будемо робити іще неодноразово в різні способи в найближчі дні, з тим, щоб парламент прийняв зміни до законодавства, які розв'яжуть технічні проблеми на двісті п'ятому окрузі. Тому що е, тут йдеться не про політичні інтереси, тут йдеться не про е, там, якісь серйозні питання надходження до державного бюджету, тут не може йтись питання про політичні торги. Йдеться питання про те, щоб виборча кампанія по двісті п'ятому окрузі, е, ми не дали жодних підстав для судових позовів, для протиріч, для суперечок і для скандалів. Е, що стосується е, круглий стіл, наш круглий стіл присвячений більше також технологічним аспектам цієї виборчої кампанії, наступних виборчих кампаній. Я хочу нагадати, що після виборів дві тисячі чотирнадцятого року наша організація зробила висновки із парламентської кампанії, які цілком можна застосувати, власне, і до ходу виборів по двісті п'ятому окрузі. Ми тоді говорили, що насправді в Україні було подолано низку Серйозних проблемних моментів на виборах. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році вперше в Україні за останні десятиліття не використовувався адміністративний ресурс як системне явище. Тобто були спекуляції, була низка фактів на місцевому рівні. Але вперше вертикаль влади не використовувалась на те, щоб тиснути на опонентів, тиснути на засоби масової інформації, тиснути на судові органи влади. І ми тоді вважали, що це один із найбільших здобутків виборчої кампанії президентської і парламентської дві тисячі чотирнадцятого року. Насправді ми маємо підстави говорити і зараз про те, що поки що на виборах в двісті п'ятому окрузі ми не бачимо системного застосування адміністративного ресурсу, але ми бачимо низку спекуляцій на цю тему. Наша юридична служба проаналізувала головні події, які відбувались по окрузі за останні два тижні. Ми проаналізували всі повідомлення, які були у центральних засобах масової інформації, у регіональних засобах масової інформації. Власне, зміст цих публікацій нам дає підстави говорити про те, що головні фаворити виборчої кампанії не використовують адміністративний ресурс у традиційному розумінні цього слова. Тому що використання адмін-, адмінресурсу – це типова пострадянська проблема. І, власне, ми сприймаємо його як, е, цей термін був застосований у середині дев'яностих роках саме російськими політтехнологами в контексті тиску влади на суб'єктів виборчого процесу, суди, засоби масової інформації і так далі. Е, знову ж таки, висновки нашої організації у дві тисячі чотирнадцятому році показують і зараз, що головними на місцевому рівні залишаються, головними в мажоритарних округах залишаються технології добрих справ і технології прямого чи непрямого підкупу виборців. Особливо в тих округах, де боротьба між кандидатами є надзвичайно жорсткою і е, є конкурентною. Але знову ж таки ми наголошували, як я вже говорив, про те, що дев'яносто відсотків проблем – це були проблеми мажоритарної складової. І ми будемо сподіватися, що ми отримаємо в четвер нову редакцію закону про місцеві вибори. Схожі виборчі системи будуть застосовані на парламентських виборах. І, власне, чернігівська кампанія буде останньою або однією з останніх мажоритарних кампаній, загальнонаціональних, мажоритарних кампаній на загальнонаціональному рівні. Я прошу моїх колег зупинитися на технологічних особливостях, ефективності технологій, що може бути використано.
Ну, я, напевно, буду говорити про <clears throat> загальнонаціональний контекст виборів у дві тисячі п'ятому окрузі, ой, <laughs> двісті п'ятому окрузі, тому що По суті, для, скажімо, покращення життя і організації місцевої влади ці вибори не дають нічого. Чернігів став полем битви для великих політико-економічних утворень, і фактично це не лише ігри амбіцій, а це швидше за все апробація такого політичного поля перед майбутніми змінами. Тобто, по суті, битва за двісті п'ятий округ може бути, скажімо, гарантованим набором аргументів проти змішаної системи. Тобто це буде останній цвях в гроб змішаної виборчої системи на користь пропорційної з відкритими списками або пропорційної зв'язаної, яку тепер, по суті, готує парламент на місцеві вибори. Очевидно, що обставини загальнонаціональні сформували і певне коло кандидатів, і певну логіку поведінки кандидатів у, на, на цій позачерговій кампанії. Які інтереси основні в кандидатів превалюють? В першу чергу, висуванці більш крупних політичних утворень, по суті, грають на репутацію своїх партій, на здатність мобілізувати свої ресурси в будь-якій території, і фактично виглядає, що крупні політичні утворення вислали кандидатами сюди не місцевих людей. Хоча, ну, і серед парламентських партій є, є прецедент, коли кандидат є вихідець із місцевих, але, ну, реалізував себе теж поза межами Чернігова. Тому, перше, для парламентських партій це можливість протестувати свої низові організації на здатність вести кампанію і підготувати їх, відмобілізувати до місцевих виборів. Для місцевих еліт це здатні, це спроба і можливість засвітити потенційних гравців, власне, на місцевих виборах. Тому ці довибори, вони вирішують дуже багато завдань одночасно, і ці завдання для різних політиків абсолютно різновекторні. Так склалось, що політика, оскільки політика процес безперервний, то десь енергію треба виладовувати. І двісті п'ятий округ став точкою виладовування для когось зайвої енергії, для когось ну, механізмом чергової мобілізації низових організацій, для когось просто першою спробою відчути себе в ролі політика. Ну і з іншого боку, подивимося, чим обумовлена така кількість кандидатів. Це вражаюча кількість, це фактично рекорд України по висуванню, бо більше ста в жодному окрузі ніколи. Була спроба, по-моєму, на Київщині дев'яносто сім, здається, кандидатів, і ну, швидко вони знялися. А це вже більше ста кандидатів, сто двадцять з лишком, це, це вже прецедент е, унікальний, тому що, е, по суті, е, е, крім е, ну, е, гри в лотерею е, для е, і, і спойлерської гри на користь крупних гравців, е, іншого завдання е, висування такої кількості кандидатів е, обумовити неможливо. Тобто завдання основне, е, скажімо так, розчистка поля е, е, по моделі президентських виборів, другого, особливо другого туру президентських виборів. Тобто це, це така гра в другий тур, коли все одно всі голоси зіллються на користь одного з двох потенційних фіналістів, друготурників. Оскільки це однотурова кампанія, то основне перетікання голосів, очевидно, відбудеться якраз за кілька днів до можливості зняття частини кандидатів із перегонів. Це дванадцять днів до виборчої, до дня виборів, і фактично ми побачимо, як, як будуть після цього дня, після цього ну, межової лінії, як будуть перетікати голоси. Ми, ми фактично ті кандидати, які, яких завдання відверто спойлерське, вони е, проявляться, проявляться остаточно і безповоротно. Очевидно, що крім е, агітаційних всяких функцій, функцій боротьби за е, портфелі е, членів комісій, е, я не виключаю, що е, для частини цих е, спойлерських кандидатів е, може бути боротьба через судові механізми, оскільки цей, після виборів часів Януковича, Януковича ці виборчі кампанії, вони, по суті, не оперують силовим, силовим складником. Ні міліція, ні прокуратура відкрито діяти, так як діяли, наприклад, в дванадцятому році, та навіть уже на місцевих виборах в десятому році, діяти не зможуть, і вони просто не мають зараз ніяких можливостей втручатись в хід виборчої кампанії, оскільки ми бачимо, яка боротьба йде взагалі за статус і місце і роль прокуратури, наприклад, в суспільстві, в державі, ну і не кажучи вже про Міністерство внутрішніх справ і підрозділи міліції на місцях. Тому от є унікальна ситуація, коли, по суті, або політична організація на місцях, або місцеве самоврядування стануть основними гравцями на в ході цієї виборчої кампанії. Силовики насправді задіяні не можуть бути в силу того, що вони дезорганізовані і не ризикнуть відверто втручатись в хід перебіг виборчої кампанії. Ну, приблизно такі, такі думки з цього приводу.
Ну, я, так би мовити, практикуючий політтехнолог, тобто займаюся виборами. За цими виборами особливо не слідкую. Взагалі вважаю, що занадто велика увага до цих виборів – це ознака того, що нездорова, так мовити, ознака, це просто всього-навсього один мандат розігрується, який нічого не буде вирішувати абсолютно.
В кінцевому
І зрозуміло, що команда Корбана і взагалі команда Коломойського намагається максимально підняти ставки, тому що це для них, ну, питання принципу, да, це пацанське таке питання, вони хочуть зробити, хочуть людину президента. Да? І тому зрозуміло, що засоби масової інформації, які належать Коломойському, і ті, які, скажімо, а це більшість засобів масової інформації, які належать олігархам, які не зацікавлені в посиленні, ну, не навіть не в посиленні, а в тому, щоб, щоб Порошенко далі продовжував з ними боротьбу, вони так роблять то такі от, що це нібито округ, який щось визначить, щось покаже населенню і так далі. Це, звичайно, не так, він нічого не покаже абсолютно, практично. А, більш того, він до певної міри, якщо б хоча б було три-чотири таких округи, да, він один. Тут навіть особливо не розвернешся там з чорними технологіями, інше, просто тому що ці вибори будуть під мікроскопом серйозним. І <clears throat> навіть якщо були б можливості адміністративні, фінансові серйозні і так далі, тут особливо дійсно не розвернешся, що, мабуть, ставить команду того ж самого Корбана, який звик до інших трошки схем, да, відомий рейдер в минулому, да, е, е, тому дійсно йому буде важкувато.
стилю.
Хоча от я те, що почув е, від е, місцевих представників, да, що він тут проводить молодіжні заходи, там, дискотеки і так далі. Ну, це знову ж таки дуже примітивна схема. Молодіжний електорат, він невдячний абсолютно, да, але на ці заходи найпростіше списувати великі гроші. І нібито здається, що це така відбувається робота. Ну, я як технолог просто знаю, що, звичайно, що працювати з людьми конкретно, ходити, пояснювати, Проводити якісь там юридичні консультації, це набагато важче, і це спонсору дуже важко пред'явити в кінечному варіанті. Да? Ну, тобто не спонсору, той, хто платить за це гроші. А от показати картинки, де там молодь в тисячних варіантах напивається, гуляє, там, танцює і так далі, це, ну, це зрозуміло, ясно. І всі, і тоді, тобто графа, куди поділися гроші, принаймні зрозуміло стає для людини, яка дає ці гроші. Щодо, щодо взагалі суті виборів, мається на увазі система, з Володією трошки подискутую. Я вважаю, що ну, це не озна-, це не ознака того, що це останні вибори мажоритарні. Бо пройдуть місцеві вибори, за, якщо буде за новим законом. По-перше, люди побачать, зрозуміють нарешті, що це не вибори, це не пропорційна система, це не відкриті списки, це взагалі-то прихована мажоритарка в такому варіанті. Да? І тут тоді виникне питання, що краще, да? Тобто вже тоді відверто а, проводити а, пряму мажоритарку, що, в принципі, логічно було, да? Чи вже пропорційну систему повністю робити. Тому ці вибори, знову ж таки, вони нічого не, ну, ну, вони нічого не скажуть навіть з цієї точки зору. Да? Тому е, технології, які ми повинні розуміти, що наступні вибори, якщо будуть за новим законом місцеві, да, там суть взагалі зовсім інша буде. Тут конкурують між собою дві політичні сили, ну навіть не дві політичні сили. Одна політична сила, Б П П, конкурує з командою е, одного з найбільших олігархів в Україні. І це, так би мовити, відбувається, в кого більше ресурсів, в кого більше медійних ресурсів, там, фінансових і так далі. Вибори, які будуть відбуватися по місцевому рівні, це конкуренція навіть не з політичними конкурентами буде, а зі своїми сам власними членами твоєї політичної команди. Тому що розподілятися голоса будуть за ознакою, хто більше набрав в кожному технічному округу. І це зовсім інша суть взагалі, так мовити, виборів. <clears throat> Якщо казати про ресурси, які задіяні на цих виборах, ну, зрозуміло, знову ж таки, повторюю, що ну, не можна порівняти п'ятий канал, да, якщо кажемо президентський, який кожен місяць втрачає рейтинг, стає вже, здається, третій з інформаційних, він поступається сто дванадцятому і двадцять четвертому каналу, порівнювати з одним тільки один плюс один навіть. Да? Тому зрозуміло, що в інформаційному плані Корбан набагато сильніше виглядає. Він всі, ну тобто практично, да, от вся та весь той плюс, який нібито має Коломойський, там зберегли Україну, зберегли Дніпропетровську область. Взагалі би зараз по один плюс один таке відчуття, що в принципі без Коломойського ми б вже були би е, під Москвою повністю вся країна. І все це, звичайно, концентрується в цьому округу на образі самого Корбана. Да? Він як яскравий представник цієї команди. Звичайно, представнику президентської партії важче, так мовити, з цим конкурувати. І, по-перше, він молодший, По-друге, він не такий відомий. По-третє, він, звичайно, не має таких медійних ресурсів. Тому виключно є сподівання на те, що все ж таки дорослий електорат, тобто тому, кому, кому за, за сорок, скажімо так, він все ж таки буде розуміти, що для Корбана цей округ взагалі нічого не, не, не означає, абсолютно. Це гра а, політична, да, і він не збирається. А, тобто це гра з прицілом на зовсім інший рівень, абсолютно. І це просто прохідний майданчик, в, і його любов до Чернігова, вона пройде, як тільки він отримує Майдан. Ну і не з'являться, якщо він його не отримає, звичайно, тобто навпаки буде. Тому старше покоління може на це, це зважати на це і все ж таки розуміти, що президенту потрібні депутати, які представляють його політичну силу саме по мажоритарній системі в Чернігівській області, тому що це серйозний ресурс, по-перше, на місцевих виборах, які будуть буквально після виборів через два місяці цих. Ну і по-друге, для того, щоб ми повинні розуміти, що Корбан, Коломойський, взагалі половина Верховної Ради сидить і мріє, і в принципі має на це серйозні, скажімо так, серйозні
Сподіваюся.
сподівання, навіть не сподівання, серйозні, ну да, сподівання на те, що наступні парламентські вибори відбудуться, звичайно, не через чотири роки, а відбудуться, відбудуться на наступ, в наступному році. Бо ми бачимо, що рейтинг одної з провладної партії Народного фронту ну, просто дуже серйозно впав. І навпаки, рейтинг у Самопомощі, у Ляшка, у Батьківщини, вони зростають в тій іншій мірі. Да? Потім з'явилася така партія, як Укроп, яка на щось розраховує, потім ще є проекти у наших олігархів, які теж, так мовити, можуть погратися в політику. Тому розглядати треба ще ці вибори саме так, як, скажімо так, момент а, такого певного стикання між пропрезидентською політичною силою з, з найбільшим, мабуть, поки що, ну, навіть не найбільшим, а найбільш політично сконцентрованим олігархічним кланом Коломойського. Дякую.